Всім привіт! Вирішив записати таке коротке відео. Думаю, і попитаю, і розкажу, може щось, може хто не знав. Та я думаю, багато хто таке знає. Взимку є така тема на рахунок бурів. Пішня, бур, чим краще. Це куча відосів про це є в інтернеті. І це є. От зараз Десна замерша так добре. Лід у нас товщиною, ну оце шнек. Отак десь, може більше 30 сантиметрів під берегом. Посередині чуть менше. І пішнею, звісно, не подовбиш. То я оце хочу поцікавитись. Хочу, щоб ви написали, як краще, який бур краще. Я ловив рибу у минулих сезонах, і в мене був отакий житомирський бур. Це Артемов, ну в мене такий самий. На ньому стояли ножі. На ньому стояли ножі звичайні, прямі. Тепер у ньому стоять такі ступінчаті. Я теж так само зробив, поставив ступінчаті. Це барнаульські, чи як вони там, чи стубла називаються. Ну, коротше, хто ловить, той знає. Самий популярний бур. Цінова політика його десь 1300 зараз можна купити. Ще є бур Айда Бур називається. Цінова політика 2,5. Ще є бур шведської фірми Моракнів фірма називається. Бур називається Mora Ice Expert, по-моєму, чи якось так. Його цінова політика більше 10 тисяч. Там 10, 11, можна на різних сайтах по-різному знайти. У нього ножі сферичні. Я собі захотів новий бур. Ось, взяв новий бур собі. Називається Ice Attack 130. Це якась копія чи шведського бура, чи я не знаю, чи фінського, не знаю. Може копія мори. Ну у морі ножі сферичні. Тут круглі, бачите? Може там на цей бур теж можна сферичні поставити. І раніше я думав, що це сферичні називаються. Ну ні, це називаються круглі. Ну, там, де характеристики до бурі, там пишуть виробники. Може я щось неправильно, звісно, кажу, поправляйте в коментарях. Цей цінова політика 3,5. Я знайшов за 3,5 тисячі.
Що я скажу? У мене був житомирський, він крутив нормально, ну це я особисто про себе кажу. Якщо ножі нові, їм можна крутити 10 лунок підряд, нормально. Нічого, ну, рука, ну, ти, звісно, втомишся, якщо лід такий буде сантиметрів 30. Але він з часом ступився вже. І я от, наприклад, можу прокрутити без перестанку, без передишки 3-4 лунки, і я вже все. Воно вже рука задубівша, задишка, нічого не можу далі зробити. Треба брати паузу. Цим буром я можу, ну він новий ще, але вже риболовлю одну, так сказати, пройшов. Моїм лунок, скільки ми? Десь лунок, що це, стрільнула сработка, ні?
Ні. Ну, охотяться.
Ми десь лунок 50, може навіть і більше, може 70 їм зробили. Відмінності які? У житомирського бура треба було крутити проти часової стрілки, правильно?
Угу.
А у цього треба навпаки крутити за часовою стрілкою, можна лівою рукою, отут держатися, можна правою рукою. Ну, мені проще лівою, я якось попробував правою, воно просто одна група м'язів робить, там по-другому. Я не знаю, у мене нема секундоміра, телефон сів другий у Артема. А так, хотів просто перевірити час, ну, за який просвердлить лунку. Чи цей швидше, чи цей швидше. Я думаю, в мене така думка моя. Цей буде свердлити повільніше, але їм м'якше свердлить. Воно, ти на нього не давиш нічого, воно само он заходить потихеньку. Взагалі зусиль можна не прикладати. Ніяких. О, і є. А цим житомирським зусилля треба прикладувати і треба надавлювати. Ну тут уже ножі, мабуть, підсівши, да?
Там льод.
Не першої свіжості. Ну не новий, понятно. Навіть цим повільніше. Ну це просто ножі. Там нові стоять взагалі. А тут уже ж треба їх підточувати.
Ну, а так, якщо взяти нові ножі, що тут були і там, то я думаю, цим набагато швидше пробуриш. Але швидше втомишся. Ще був варіант у мене купити шнек і шуруповерт. Ну я так порахував, думаю, щось це можна купити Mora Ice Pro, шведський оригінальний. І він десь буде стоять у таку саму ціну. Ну, шнек десь 3-3,5 тисячі. Це я дивився. Ну, ці китайські шнеки, які зараз всі рекламують, дивляться. І цей. До нього ж треба шуруповерт, не такі якісь слабенькі, а мощний, там більше 100 ньютон повинно бути. І два акумулятори. Чого два? Бо ну ти будеш крутити лунки на жерлиці, один сяде, другий буде в запасі. Плюс ми ловимо такі морози, як в цю зиму, до мінус 20 було, ну зараз десь 12-13, то акумулятори мерзнуть на морозі, треба там якісь придумувати утеплювачі. Може вже там і готові придумали, я не заморачувався, не шукав. Ну це все коштує трохи грошей. Треба подумати над цим. Може на майбутнє колись спробую. Але я оце купив Ice Attack і мені подобається плавність ходу. Нічого не заморачуєшся, не втомлюєшся майже. Напишіть у коментах, у кого який бур, який у вас досвід користування їм по сухому льоду, по мокрому льоду. Бо я ще, ну, я по мокрому і по сухому оцей бур тестував, ну, багато разів. То приблизно він однаково бурить, що по мокрому, що по сухому. А Mora Ice, ой, кажу Mora Ice, Ice Attack у мене. Там же ножі круглі, і в інтернетах пишуть, що по мокрому він краще буде. Хоча не знаю, там же ж продаються ножі для мокрого льоду, для сухого льоду, там червоні вони є, сині є. Не знаю я такі моменти. Треба пробувати, треба перевіряти. Поки не попробуєш, не знаєш. Так що пишіть, я почитаю, мені цікаво. Це записав таке відео, просто самому цікаво почитати коментарі. І думаю, вам щось цікаво може. Ну я свій досвід користування розказав, як є. Без ніяких там приукрасок. Коротше, всім дякую за увагу, до наступних відео.